Привіт, мої любі малята! Подивіться, яке гарне літо на дворі. Сонечко світить, пташки співають. Так хочеться гуляти, гратися. Але влітку трапляються й небезпеки. Давайте разом дізнаємося, що саме може бути небезпечним і як себе захистити. Перша небезпека – спека та сонце. У спеку можна отримати сонячні опіки шкіри або перегрів. Тому носимо панамку, п'ємо багато води, ховаємося в тінь. Друга небезпека – комахи. У лісі або саду можуть бути бджілки або оси. Вони можуть вжалити. Не чіпаємо їх, повільно і обережно відійдемо. Третя небезпека – рослини та ягоди. Побачив гарну ягідку чи гриб – не чіпай, їмо тільки те, що дали дорослі. Четверта небезпека – вода. Купатися у водоймах без дорослих заборонено. Не можна бешкетувати у воді, а також купатися під час грози. Пропоную пограти в гру «Безпечно, небезпечно». На безпечні ситуації плескаємо в долоні, на небезпечні стискаємо кулачки. Готові? Тож почнемо. Ходити в спеку без панамки. Купатися з дорослими в водоймі. Ходити в спеку в панамці. Купатися в водоймі під час грози. Молодці, малята, будьте обережні та уважні, а для гарного настрою намалюємо з вами повітряні кульки.